Вже близько тижня на ринках Ужгорода натовп. Закарпатці готуються до 1 листопада, аби вшанувати пам'ять померлих. Цьогоріч асортимент товарів значно більший, аніж торік. Крім звичних свічок та вінків, на ринках з'явилися ще й ікебани, які коштують від 20 гривень, та кошики, починаючи з 15.
Кожний бере те, що йому потрібно. Є такі, що перевага свічки, є такі, що перевага штучні квіти, і є перевага, що композиції. Не можна сказати, що конкретно хтось щось там бере. Ціни не піднімаються на асортимент. Наоборот, де попускали ціни, бо немає погоди.
Сім'я Ватричів 10-й рік поспіль приїжджає з Івано-Франківщини зі своїм товаром. Найпростіші вінки з їхнього асортименту коштують 5 гривень, найдорожчі можна придбати за 120. Останні не користуються попитом серед місцевих, кажуть виробники. Ужгородці купляють вінки в середньому за 60-70 гривень.
Бачимо, що кожного року маємо вже постійних покупців, які приходять до нас кожного року, беруть віночки. Ну, знаєте, це такий день, що кожна людина старається в мірі можливості. Хто має більшу змогу, бере дорогі вінки. Хто має, кожен у можливості, ну, своїх можливостях, хто як може.
Щодо квітів, то тут асортимент ще більший. Зрізані та в горщиках хризантеми найбільше до вподоби закарпатцям. Різні кольори, відповідно, різні ціни. Зокрема, можна придбати від 5 до 25 гривень за штуку. Проте продавці кажуть, дорожчих, аніж торік, немає.
Є різні ціни. Квітка взагалі би була, ну, людям недорого буде купляти, бо то такий один день у році. Середні квіти беруть, так. Ну, бо є, у кожного є по пару гробів на могили, які мають нести квіти, та недорого так. Такі середні, 10-15, такі в основному такий товар.
Щодо витрат на День пам'яті погляди ужгородців розійшлися. Одні кажуть, День пам'яті обійдеться дорого, адже лише раз на рік ми поминаємо померлих. Інші ж, навпаки, будуть економити кошти і купляти тільки необхідне.
Дуже багато родичів, яких вже, на жаль, немає, і тому цей день для мене дуже такий, що потрібно багато витрачатися, щоб скупитися.
Є й дорогі, є й дешеві, всякі є. Так що можеш брати. Хто які хоче, так і бере.
Для пенсіонерів дорого, а для таких більш людей, які мають гроші, то добре.
Покупаю цветы, я никогда не считаю то, что я купила. Я считаю, что нужно купить, и поэтому я вот беру, сейчас иду еще возьму другого цвета.
Ну, в цьому році не дуже дорого. В прошлому році було дорожче трошки. Мені кажеться, більше квітів, більше вінків, разнообразія більше.
Чим ближче День пам'яті, тим більше людей на ринках. Проте виробники зазначають, ціни залишаться такі ж, як і тиждень тому. Відтак закарпатці зможуть придбати товари і 1 листопада за доступною ціною.